В сьогоднішньому відео ми порівняємо три електровінчики на практиці, щоб ви змогли обрати свій ідеальний. Зустрічайте, учасник під номером 1. Має три швидкості, дві насадки в комплекті, улюбленець наших клієнтів. Учасник під номером 2. Має одну швидкість, але дуже зручний у використанні. Учасник під номером 3. Має одну швидкість, дві насадки та підставку в комплекті та зручну форму ручки. Відразу хочу попередити, що я не колорист, тому можу щось робити не дуже професійно. В роботу вступає вінчик під номером 1. Дуже комфортно працювати на першій швидкості, але на другому і третьому режимі потрібно бути обережнішим, адже вінчик набирає сильні оберти і ваша фарба може розлетітися так, як у мене на відео. Вінчик під номером 2 сподобався мені трохи більше, ніж попередній, хоч і має лише одну швидкість, але її виявилось достатньо, щоб якісно замішати рідини. А вінчик під номером 3 виявився моїм фаворитом. Він досить потужний, завдяки зручній формі ручки перемішувати фарбу стало ще зручніше, а дякуючи підставці, вам не потрібно думати, куди поставити забруднений вінчик. Якщо сподобалося відео такого формату, напишіть нам коментар та поставте лайк.